Вправа 965. Чи є правильним твердження перше завдання модулі протилежних чисел рівні? Так, це твердження є правильним, тому що це властивість модуля, одна із властивостей модуля. Ну що ж, записуємо тоді, що це твердження є правильним, або записуємо правильно. Це властивість, записуємо. Це властивість модуля. Є. Отже, властивість модуля полягає в тому, що модулі протилежних чисел рівні. Гаразд. Ну і друге, якщо модулі двох чисел рівні, то чи ці числа протилежні? Ну, з одного боку так, вони протилежних чисел модулі рівні, але рівні модулі у нас і у рівних чисел. Тобто це твердження в загальному випадку неправильне. Записуємо неправильно. Так, записуємо, оскільки і у рівних чисел рівні модулі. Є. Записуємо відповідь. Отже, в першому завданні модулі протилежних чисел рівні. Ну що ж, записуємо правильно або так. А в другому завданні записуємо неправильно або ні. Ну що ж, ось таке завдання про модулі. На цьому вправу завершено.